Ось тут така є дюна в Данії, і ми хочемо туди піднятися. Тут такі невеликі стежки. Є якісь вказівники, але ми ще не розібралися. Чуємо голос людей, зараз питаємося, чи хоч йдемо правильно.
Потім будемо бачити моряка.
Ні, вони піднімаються. Так, ми знайшли, як на ті дюни піднятися. Ось хлопці пішли. Ми майже добралися до підйому на дюни. Дюни просто гігантські.
Пішли, якщо ви будете падати.
Ми вже знайшли його. Ось він серед дюн сховався. Тут ліса, а тут пустеля. Звідки тут взяли стільки піску, невідомо нам. Десь нанесло, напевно, з моря. Красиво зараз буде тут. Ми піднімаємося до нього. Почали ми підніматися на маяк. Всі з нетерпінням чекаємо, який там буде вид. Вид має бути на Північне море. І будемо робити фотосесію.
Вертаємося ми з тої локації маяка. Дорогу до машин знайшли зразу. Думали, трошки не знайдемо, пішли лісом. Все добре. І зараз поїдемо на нову локацію. Це є місце, де сходяться два моря. Балтійське і Північне. І це хочемо подивитися. Ще якщо нам повезе, то ми там тюленів побачимо. Цікаво. Приїхали ми на нову локацію. Ось тут така велика парковка, гарна, бруківка покладена, тротуари. Йдемо дивитися на два моря одночасно.
Тут не одні.
Там маяк є, бачите, може на нього бачили. Ось тут стежка, напевно, нам сюди протоптана. Туди ще якась доріжка є. Але йдемо подивимося сюди спочатку. Це є сама крайня північна точка Данії. Містечко Каген проїхали нещодавно.
Ворота.
Я не знаю, як спускатися, реально дуже.
Тут є така дошка, де намальовані тюлені. Подивимося, чи ми їх побачимо. Бачите, тут тюлені водяться. Де? Ну що, є?
Так далеко.
Де? Є тюлені? А, на камені? Де, а де тюлені?
Во,
Чекай, не підходь, не бачу, де?
воду висвітлили.
А, на камені.
Дуже камінь.
А вот дійсно лежать. Ось тюлень лежить.
Значить, тільки маленький.
Круто, є тюлені. О, рухаються.
Йдемо туди, де мають два моря сходитися. Ось тут бачили тільки що тут тюлені. Ось вони як засмагають на камінчику. В дикій природі. Заходить сонце. Ми гуляємо біля моря. Чайка. Красиво. Ми наближаємося до місця, де сходяться два моря. З правої сторони це в мене по руку праву це Балтійське море, а ось там вже Північне море видніється. А місце, де вони стикуються, ось. Тобто одне йде з того боку, а друге з другого боку. І ці хвилі це якраз місце, де моря сходяться. Ми йдемо зараз близько і подивимося це зблизька. Ще ніколи не бачив вживу, як два моря між собою сходяться. О, ці. Це такий широчезний пляж. Якщо гарна літом погода, можливо, тут і плавають. Тут де хоч можна засмагати, велика площа. Ми доходимо до місця, де сходяться два моря. Ось. З Балтійського моря підходять тут з цього боку, а з північного з цього боку. Це є ось останній, самий остання точка Данії по суші. І ось тут у нас моря сходяться. Тут видно, як хвилі стукаються одна об другу. Дуже багато піни. І ось одна хвиля. Одні хвилі з цього боку, другі хвилі з другого боку. Ось як це виглядає вже. Ці хвилі йдуть справа, ці йдуть зліва.
Холодніша вода.
І ось тут видно, як хвилі стукаються одна об другу. А чому ми читали? Тому що два моря мають різну густину. І відповідно такі якби течії, потоки є. Одна йде з Балтійського, а інша течія з Північного моря. Унікальне природне місце.
До речі, там було.
Отут.
Все помітно. Ось, звідси хвилі йдуть. І звідти хвилі йдуть. Сонце зайшло і маяк почав працювати. Ось видно.
Мене теж як тебе світати. Так.
Кажеш?
Давай подивимось, що маяк світиться.
Ти хочеш на нього піднятися?
Так. Давай.
Ну, я не знаю, чи на той можна. То є робочий, треба в інтернеті почитати. Вертаємося, ми вже аж смеркається. Дуже швидко зараз вечоріє осінню. І їдемо ще в Ольборг. Подивимося вечірнє містечко на годинки дві. І потім вже додому. Вечірній Ольборг. Христя спить.
Ну, не шкодуй.
Вечірня прогулянка Ольборгом. Шкода, що так швидко темніє. Але ми трошки погуляємо по місту вечірком. Десь в районі 6-ї зараз. Вон. Кафешки. Це центральна зона, тут, напевно, буде багато кафешок і історичних будівель.
Мені всередину залізти.
Та то нічого, напевно, не буде видно.
Мені здається, катаються і на більшому.
Є міні-парк між будинками, будинки тут сучасні. Тут поєднання таке сучасних, можна сказати, будинків і старовинних.
Вот.
Місто Ольборг є столицею регіону Північна Ютландія в Данії. Саме місто почалося десь 1000 року своє існування.
Карусель, каруселька.
Населення 100 тисяч.
Для самих менших.
Центр. Ну, ярмарка така подібна, як у нас. 30 крон з людини. Покататись на карусельці. Паровоз <laughs> такий самий, як у Львові їздить.
Я не
Вузенька вуличка така.
Це.
Хоп, хоп, хоп. Ковзанка тут є. Але зараз закрита. Центр, ну, щось дуже нагадує Львів. Площу ринок.
Ну, то я то. Або друге.
Клостерторвет.
Ольборг – одне з найстаріших міст Данії. Місто має футбольну команду, що грає у Суперлізі Данії.
Вулиця з одними ресторанами. Біфбургер, Шторм П, Beer and Cocktails. Оце The Old Irish Pub. Деякі ресторани вже закриті, але все ресторани, вулички ресторанів. Мундал.
Може, він. А ні, це хокейний.
Тут є зразу
Це хокейний?
хокейне поле?
Так, походу.
Ні, та де? Це, напевно, майданчик такий спортивний.
Ні.
От баскетбольні ці
Ну, так.
кільця і футбольне поле. А вон там частина центральна, там де ці ресторани були. А це ми так спустилися тут ближче до набережної. Майданчик. Просто снігом притрусило. Хто хоче пити?
Я! Я теж. Не працюю.
І ось набережна. Як красиво. Просто, просто гарно. Все, ми дійшли до набережної. Оце вже все вода. Причому тут перил немає. Обережно треба ходити. Оце вода вже. Ось, а тут теж світиться друга частина Ольборга.